Привіт, як завжди, швидко, якісно, корисно. Що, знаєте слово dog і впевнені, що це собака? Я вас вітаю. Якщо слово dog ми використовуємо у значенні дієслова, то воно починає мати цілу купу значень. Перше значення – це цькувати, пригнічувати. Наприклад, aren't you ashamed to dog your classmates? Хіба тобі не соромно цькувати своїх однокласників? Спричиняти проблеми довший період часу. Uh, hesitations dog him all his life. Вагання спричиняють йому проблеми все його життя. Ще одне значення – переслідувати когось, іти за кимось дуже близько, to follow someone. Так? Наприклад, will you meet me at the station? It seems like I'm dogged by a stranger. Можеш мене зустріти на станції, бо, здається, за мною йде якийсь незнайомець, так? Переслідує мене. Або uh, she was dogged by the doubts and uh, never told him the truth. Uh, її гнітили uh, сумніви, і вона так і не сказала йому правди. Якщо ми використовуємо слово dog у значенні прикметника, то воно вже буде читатися не як dogged, а як dogged, і мати значення наполегливий, дуже відданий, persistent, determined, так, а, оці прикметники. Наприклад, I'm always dogged achieving my goal. Я завжди дуже наполеглива, дуже віддана, коли йду до своєї мети, досягаючи своєї мети. Так? Якщо, і, звичайно, ми це слово можемо використовувати як прислівник, як doggedly. Наприклад, I kept at it doggedly until finally I could drive. Я продовжувала це наполегливо, доки так і не навчилася водити машину. Будь ласка, зверніть увагу, що в нас є дві конструкції, які виглядають наче одинаково, але від того, як ви це прочитаєте і чим ви продовжите це речення, буде залежати переклад. Одна справа сказати I'm dogged by something. Мене щось пригнічує, мене хтось переслідує, так? Мене цькують, мені, в мене створюються проблеми. І I am dogged doing something. Я наполеглива, роблячи якусь роботу, так, у якійсь роботі. Будь ласка, зверніть увагу, користуйтесь.